До церкви ходять одні відьми. Тут забирають енергію, тут маніпулюють, тут роблять вас рабом. Часто я зустрічаю таку думку, про яку говорить чимало людей. І говорить це наскільки правдоподібно, наче це якась дійсно істина. Друзі, в церкві людина зустрічається з Богом. Господь сам каже: прийдіть до мене всі обтяжені і натруджені, і я заспокою вас. Бог чекає тут кожну людину, незалежно від того, як вона живе, чим вона займається і взагалі яка її роль в цьому світі. Бог любить кожну людину, незалежно від того, як вона до нього особисто ставиться. Але якраз останнє має велике значення, тому що Божа любов проникає в наше життя в більшій мірі від того, наскільки ми собі це дозволяємо. Господь каже так: любить мене той, хто заповіді мої виконує. Тобто, якщо ми дійсно говоримо про якісь типу маніпуляції над людьми, то заповіді Божі – це якраз інструкція до щасливого життя, до нормального, адекватного, повноцінного буття тут на цій землі. Господь пропонує людині жити, а не бути в якійсь там негативній атмосфері, втрачати себе, губити себе. Місце, яке ми називаємо храмом, це місце, де звершується богослужіння і відбувається особливе, надзвичайне поєднання людини з Богом і Бога з людиною. Іншими словами, людина тут освячується. Вона саме тут отримує Бога в повноцінному обсязі в таїнстві причастя. А оці всі моменти, маніпуляції, енергія, там в церкву ходять одні відьми, я думаю, що це розраховано на недалеких людей, які взагалі не розуміють, що таке храм, які у нього, якщо там і ходять, то десь колись раз там в сто років. І для того, щоб ще більше підсилити небажання людей бути в храмі. Якщо в храмі так погано, якщо все так недобре, якщо все так тяжко, просто не ходіть і все. Але ж ні, не ходити мало, треба сказати про це і іншим, щоб вони теж втратили дорогу до життя, щоб вони до Бога втратили доступ. Хоча Господь доступний для всіх нас без винятку, і Він нічого від нас особливого не потребує, лише нашого особли-, особистого вдосконалення, наших змін. Коли ми працюємо над собою, коли ми міняємо себе, Господь привідкривається все більше і більше в нашій історії. Тобто, любов до Бога, розуміння Бога, прийняття Бога – це завжди трансформація наша особиста. Не буде так, що ми нічого в своєму житті не міняємо, живемо як попало, живемо більше в гріхах, в злобі, в ненависті, в засудженні, а Господь нас огортає тільки благополуччям, тільки добробутом. Ми робимо вибір, і цей вибір привідкриває Бога в нашому житті. Або ж навпаки, віддаляє нас від Бога і від Його розуміння.